Всім привіт! З вами канал Huge Tree. І сьогодні ми поговоримо про паркетну доску. Чим вона відрізняється від паркету, яка вона буває і з чим її їдять. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, нам буде дуже приємно. Ми робимо це саме для вас. Поїхали! Почнемо ми з того, чим відрізняється паркет від паркетної дошки. Паркет – це суцільна деревина товщиною від 15 до 22 мм, або з дуба, або з ясеня, або з будь-якого ще дерева. Ось так воно виглядає, нічим не покрита. Це ми просто беремо цей приклад. І він, опять же, клеїться або через фанеру, або просто напряму на стяжку. І далі вже покривається зверху чимось лаком або маслом. Що ж таке паркетна дошка? Паркетна дошка – це багатошаровий матеріал. Да? Тут є три шари. Зверху йде ламелька, ось така. Ви бачите, вона може бути, на цьому прикладі це дуб, але може бути і ясінь. Ну, в основному це розповсюджений якраз дуб і ясінь. Потім йде сосна, оцей шар середній, це йде сосна. І знизу йде стабілізаційний шар, він йде або з сосни, або з берези, хто як використовує. В основному паркетна дошка йде товщиною 15 мм. Це такий золотий стандарт, можна сказати. А на цьому прикладі ви бачите спеціально вирізані такі канали. Це називається деформаційні шви. Для того, щоб як коли ви укладаєте цю дошку на теплу підлогу, щоб не було деформації, щоб цю дошку не покрутило. Для цього робиться... Як я сказав? Що це? Деформаційні шви. Для цього робляться якраз ці деформаційні шви. Ну що, поїхали далі. Тепер розкажемо вам, які бувають види паркетної дошки. Ми не будемо вдаватися в дуже великі подробиці з приводу того, що було шестиполосна, там доска двохполосна. Зараз на ринку України в основному в 90% представлена або однополосна паркетна дошка, або трьохполосна паркетна дошка. Що це мається на увазі? Беремо, на прикладу, ось цього виробника. У нас іде ламель 180 мм шириною. І на цій ламелі склеюються ось такі раз, два, три. Три, як три полоси. Тому це називається трьохполосна дошка. Так само все виглядає. Верхній шар іде дуб, потім іде сосна, і ззаді, опять же, або сосна, або береза. Ідентично все виглядає, як я вам показував, але просто це йде трьохполосна дошка. В 90% воно йде без фаски, воно не відокремлює панель і йде як одним шаром. Тобто, як це було, в принципі, 20-30 років тому, ось воно виглядає десь так. Люди, хто постарше, вони якраз дуже полюбляють ось такі варіанти паркетних дошок. Це трьохполосна.
І також візьмемо, давайте, одну полосну дошку. Да? Це одна полосна дошка. Ви бачите одну ламель. Так само йде дуб, сосна, або береза, або сосна, або ясінь. Ну, це вже проговоримо. І тут іде одна ламелька. Нема жодних ніяких ні склеєк, нічого. Іде по периметру, з чотирьох сторін іде фасочка, для того, щоб воно виглядало набагато красивіше, щоб кожна ламелька виділялась, кожна було окремо. Це у нас, якщо ми говоримо про полосність паркетних дошок. Далі ми проговоримо про сорти, про замки і як це все укладається. Поїхали далі. Ми на прикладі паркетної дошки покажемо вам, як виглядає з сучками і без сучків. Оце на прикладі англійської ялинки у нас називається селект, коли немає сучків. Бачите, жодного сучка, вся деревина красива, вся така чистенька і гладенька. Наступний варіант – це натур. Допускаються сучки не більше, ніж 1,5 см в діаметрі. Ось вони як виглядають. І не так багато. Ми не будемо вдаватися в подробиці в ДБН, як вони повинні бути, бо не всі виробники прям роблять так, як написано в учебнику. Всі це про це все знають. І, звичайно, рустік. Це варіація вже там, де багато, дуже багато сучків. Ви можете бачити, на кожній ламельці є сучки різного діаметра, і великі, і зашпакльовані, і не зашпакльовані. Тобто допускається забулин, допускаються різні такі речі у паркетної дошки в рустіки. На це все, звичайно, впливає і ціна. Сказати, що краще, доволі тяжко, бо є люди, які дуже полюбляють, коли бачать сучок, і тоді вони кажуть, що це на дерево дуже схоже. Є люди, які повністю заперечують сучок і хочуть чисто красиву деревину. З нашого досвіду ми можемо сказати про те, що якщо ви вибираєте світлі кольори, там білий, світлий, бежевий, там сучок виглядає дуже, дуже погано, бо він темний і він такий, як плямами. Але якщо ви вибираєте темну дошку, то там сучок навіть більш виражає, так підкреслює цю дошку. Тому тут абсолютно вибір за вами, а по цінам, звичайно, ми розкажемо трошки пізніше. Також паркетна дошка різниця замком. По-перше, ми можемо брати паркетну дошку, у якої буде замок, як на ламінаті. Тобто ви можете спокійно укладати її на підкладку плаваючим способом і не заморочуватися.
Не дуже багато у вас буде претензій до основи. Ви поклали підкладку і поклали паркетну дошку на цей замок. Замкнули. Є плюси, є мінуси від цього. Треба розуміти, що та підкладка, на яку ви підкладете, все одно буде трошки стиратися, і ваш паркет почне скрипіти. Якраз на поперечних замках є основний скрип. Тобто у вас десь щось просаджується, так як воно на замке, і воно починає скрипіти. І другий варіант – це шип і паз, папа-мама, грубо кажучи. Для укладання цього типу замка обов'язково потрібен клей. Іншого варіанту бути не може. Тобто вам треба склеювати, мало того, що вам треба приклеювати дошку до основи, і ще можна склеювати замки. Тоді ви повністю унеможливлюєте скрип вашої паркетної дошки, бо вона повністю прикріплена як до основи, так і один до одного. І тут ще є момент такий, що тут вже дуже чутлива до основи, бо клея використовуються або силанове, або поліуретанове, і вони можуть, якщо у вас слабка стяжка, вони можуть її підірвати. То за цим теж треба дуже уважно слідкувати. Ще також недавно з'явився на ринку такий продукт, який можна віднести як до ламінату, так і до паркетної дошки. Бо основа йде в нього, він іде 8,5 мм товщина, 7,5 мм іде HDF-плита, така як на ламінаті, а зверху 1 мм натурального, от в даному случаї натуральний горіх, покритий ультрастойким лаком, який проти стирання, проти всього. Тобто ви маєте, його можна укладати і на підлогу, на теплу, і на все, що завгодно. Тобто ви маєте ламінат, а зверху у вас є натуральний шар деревини. Специфічний продукт, він знайде свого поціновувача. Крутий чи ні, напишіть в коментарях, як ви думаєте, це хороший продукт чи це щось не то. За форматом паркетна дошка теж дуже багато варіацій має. Це як звичайна палуба, да? 2,20 висотою, 160-180 шириною укладається як звичайний ламінат, опять же, або на замок, або на клей. Потім у нас є французька ялинка, яка укладається під 45 градусів. У неї кут під 45 градусів. Ось так вона виглядає. Зараз дуже популярні ялинки якраз на ринку. Є французька ялинка, також може бути англійська ялинка. Це коли кут у нас іде під 90 градусів. Ось така англійська ялинка. Ось такі ромби можуть бути. Далі вже варіацій може бути скільки завгодно. Може бути соти. Це вже більш такий до художнього паркету.
Різні варіації. Також може бути англійська ялинка, тільки укладена ось таким чином. Ось у нас це такі ж ромбики. Доволі прикольно виглядає на темній і на світлих кольорах на великій площі. Це рижська ялинка. Це під 60 градусів, кут під 60 градусів у нас оцей. Це і не французьке, і англійське, щось десь посередині. Є ось такі геометричні фігури. Теж укладаються, всі ці варіації укладаються виключно на клей. Ніякого замка тут бути не може. Оце ялинка така собі. Щось вигадують виробники вже, доволі цікаво. Ось, до речі, ви бачите, як виглядають сучки на світлому кольорі. Ви бачите, кожен сучок дуже, дуже чотливий. Це також французька ялинка, але укладена вона теж трошки по-іншому, не в стандартному вигляді. Це звичайна англійська ялинка, просто ширина англійської ялинки є 140 мм, як ви бачите. Може бути 100, може бути 140. Це геометричні фігури. У нас теж такі дуже цікава варіація. І це звичайна англійська ялинка в 120 ширині. Варіацій кольорів може бути дуже багато, варіацій паркетної дошки може бути дуже багато. Всього, чого ваша душа тільки може забажати. І це тільки частина від того, що є на ринку. Ми не можемо показати все, бо це відео займе години. Це такий швидкий екскурс у паркетну дошку. Поїхали далі. Про плюси паркета ви всі знаєте. Це і натуральність, і екологічність, і приємність, і довговічність. Але тут є один нюанс. Паркетна дошка, на відміну від паркета, не циклюється, тому у нас така довговічність в лапках. І ще дуже багато плюсів у паркетної дошки. Але є і мінуси. І ми хочемо просто сказати вам, донести, щоб ви теж знали, які мінуси. Ну, по-перше, я вже проговорив, що паркетна дошка не циклюється і вона відновлюється. Є дві варіації. Паркетна дошка під лаком і паркетна дошка під маслом. Раніше весь паркет робили під лаком. Це як у ваших там друзів, товаришей, родичів. Да? Це паркет, який вкритий лаком, він блищить весело і задорно. Зараз в основному десь 80, може 70% паркетної дошки робиться під маслом.
Виглядає це набагато приємніше. Ви відчуваєте на дотик кожну текстуру дерева. Але є нюанс, масло стирається скоріше. І там, де ви будете більше всього проходити, там, де ви будете більше всього ходити, воно буде стиратися. Так, його можна відновлювати, і його треба відновлювати. Також само втирати масло в нього. Так же, як і всі паркети, він не любить падіння тяжких предметів. Він не любить розлиту воду. І він не любить, дуже не любить світлі кольори, дуже не люблять червоне вино. Дуже потім складно його вивести з цієї паркетної дошки. Це невеликі мінуси. Ну і, звичайно, ціна. Це один із самих дорогих підлогових покриттів, в принципі. Тому вибирати паркетну дошку або не вибирати – це абсолютно ваш вибір. Ми не кажемо, що це супер круто, і не кажемо, що це супер погано. Це хороший продукт, над яким треба подумати, чи підходить він вам у вашій оселі. Трошечки по цінам пройдемось. Якщо ми говоримо про стандартну паркетну дошку 2,20 висотою і там 160-180 шириною, а не каратиші, там є метрові каратиші, звичайна паркетна дошка, ціна починається від 1200 гривень за трьохполосну дошку. Це я кажу за квадратний метр. Тобто 1200, 1300, 1400, це десь іде 1500 трьохполосна паркетна дошка. Якщо ми говоримо за однополосну паркетну дошку, то повинні ви орієнтуватися десь від 2000 гривень. 2200, 2300, 2500, 3, 5, 7, в залежності від виробника, в залежності від дуже багато факторів. Що стосується ялинки, ми візьмемо для прикладу нашого українського виробника, дуже потужного, який працює на експорт, тому ціни можуть бути як дешевше, так і дорожче. Ми беремо щось середнє і розказуємо вам про середню ціну. Якщо це французька ялинка, то вона може починатися від 2,5 тисячі і до 4 тисяч, в залежності від наявності сучка. Якщо це англійська ялинка, вона може починатися від 2 до 3 тисяч, так само наявність сучка. Якщо ми вже заходимо в художній паркет, то там ціни починаються від 4 тисяч і далі, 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 далі. Ми не будемо на цьому зупинятися. Тут кожний виробник грає по-своєму і показує такі вироби, які він може зробити. Підсумуємо трошки про ціни. Якщо все-таки ви берете паркетну дошку, яку ви будете клеїти, то вам треба все одно враховувати ціну клея, це десь плюс-мінус 200-300 гривень на квадратному метрі додавати. І роботи. Зараз роботи коштують від 200 до 400 гривень на квадратному метрі теж. Але якщо ви все-таки готові взяти паркетну дошку на замок і покласти її просто на підкладку, то ви це можете зробити і самі, і це буде набагато дешевше. Що робити, вибирати вам. Ми лише можемо показати і розказати.
Дякуємо, що додивились до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо вас щось цікавить з приводу паркетної дошки. З задоволенням розкажемо, покажемо і проведемо якісь експерименти. Дякуємо, па-па!